У вас вакансія, яка дозволяє перебирати людьми, низька З П і низька кваліфікація. Я думаю, якщо б була низька З П, то <laughs> дуже не поперебираєш, так сказати. А, того ми і не вказуємо. От тоді можна перебирати. Не кажеш зарплату, кажеш низька кваліфікація. Ні, на самом деле ми дійсно є можливість е, вибрати з великої кількості людей за допомогою того, що ми прийняли рішення, що ми е, беремо людей без досвіду. Досвід не обов'язковий. Всього можна навчитися. Якщо людина підходить нам по певним цінностям, якщо е, людина хоче розвиватися, зростати, заробляти е, і бути в чудовому колективі, якщо людина цінує цінності компанії, якщо для неї робота це як друга сім'я, яка вже створена тут, на яку треба створити або не на яку треба йти, як на розстріл, а підтримувати, то ми, звичайно, візьмемо таку людину і е, наголошую, що ми не вказуємо ніколи е, в об'яві зарплату, тому що е, я не бачу сенсу цього робити. Е, І ми запрошуємо людей, не всіх на співбесіду, ми запрошуємо людей тільки на співбесіду тих, з якими попередньо або проговорили по телефону, або списалися, вони дали відповіді на певні питання. І ми розуміємо, що якщо ми вже запросили на співбесіду людину, то якщо вона нам підійде, то ми запропонуємо їй умови, які їй сподобаються. У нас, до речі, не було жодного разу, щоб ми е, після того, як е, провели, наприклад, попередньо в Тіктокові, ми багато співбесід проводимо, реально в Тікток це крута штука. Провели співбесіду в Тіктокові, е, там повідомленнями. Людина, ну, там перейшла на другий етап, ми зізвонились, домовились про е, співбесіду, вона прийшла на співбесіду, ми зустрілися з нею, ще раз проговорили, і тільки після цього ми визиваємо на другу співбесіду, де кажемо, що ви нам підходите, і такі, отакі у нас умови. То жодна людина не відмовилась після такого. Тобто, ну ми, блін, ну я ж кажу, ну не стараємося ми йти по, низ, по низу ринку. Ми намагаємося платити гідну заробітну плату. Ми оцінюємо людей, як би це грубо не звучало, да, ми їх оцінюємо, але ми їх оцінюємо не по зовнішньому якомусь стану, а по інтелектуальному, наскільки досвідчена людина, наскільки, е, можливо, ця людина капець, яка досвідчена, але в іншому напрямку, і ми бачимо, блін, вона вже, вже хватає на літу, і я готовий вже її брати не як там старт-менеджера, який там отримує меншу зарплату і там вчиться на ну, ми типу більше вкладаємо в навчання, а вже ну там на, на, ну, на вищій трошки ступеньці і отримує вищу заробітну плату, або в нього там менший адаптивний період навчання, тому що, ну, не забувайте, що дуже дорого обходяться компанії люди, які без досвіду, того, що їх потрібно навчити. А для того, щоб їх навчити, потрібно вкласти нормально грошей. По-перше, грошей, по-друге, часу. Часу свого, часу керівників, грошей своїх. Ну, коротше, Дуже дорого в наш час брати е, без е, досвіду людей, але ми ризикуємо, беремо. Просто ми дуже, ну не знаю, там відповідально, можливо. Ну, я особисто проводжу співбесіди, і жодна людина не потрапляє до нас без моєї особистої співбесіди. Я обов'язково хочу почути, що це за людина, яка вона людина. Мені не важливі якісь ем, її навички професійні, того, що їх вже обговорили керівники. Мені важливо, типу, духовність цієї людини. Можливо, це якось там занадто звучить, але мені дійсно, е, яка ця людина, щоб вона була не гнила зсередини, щоб вона підходила по нашим цінностям. Тому обов'язково підходьте серйозно зараз до підбору людей. Зараз не можна е, просто брати, аби брати, тому що люди настільки обнагліли, вони навчились проходити круто співбесіди, е, там, розказувати, які вони круті, себе продавати отлично, а потім класно обсиратися. Тому будьте обережні, якщо ви роботодавці, а ви, якщо ви людина і шукаєте роботу, то будьте обережні з роботодавцями, тому що піздюків на ринку хватає з двох сторін, тому потрібно бути обачними, обережними. І вже, напевно, коли у вас, ну, велика кількість там співбесід пройдена, у вас вже є якась чуєчка, яка вас дуже рідко підводить.